Рідним ласкавим, до себе скликаємо.
Доброго дня, шановні колеги та гості нашого свята. Зі святом медичного працівника. Урочиста подія з нагоди святого Дня медичного працівника оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Його відзначають не тільки лікарі і медсестри, але й усі ті, без чиєї допомоги не обійшлось би медична галузь, хто має відношення до порятунку людських життів.
Щиро вітаємо вас з професійним святом. Від усієї душі зичимо вам міцного здоров'я, успіхів у роботі, сімейних гараздів, щастя та благополуччя. Зі святом вас!
Зі святом вас, які боронять нашу неньку України, Романова Олега Антоновича,
Зборовського Ярослава Васильовича.
Будника Юрія Степановича. До вітального слова запрошується заступник голови Вараської районної військової адміністрації Карп'юк Олеся Анатоліївна та голова Вараської районної ради Березюк Ярослав Михайлович. В дощ і в спеку стоять на варті нашим снам і захищають землю. Тікають орки тут і там, мости палають гучно, бо йде український солдат, вражині буде скрутно.
Ми боремось за мир у нашім краї.
Найщирішими вітаннями в день вашого професійного свята, Дня медика. Хочемо вам висловити щирі слова вдячності за вашу роботу, за вашу жертовність, за ваш професіоналізм, за вашу щоденну клопітку працю і за ваше добре серце. Щиро вам бажаємо здоров'я міцного, натхнення в роботі, особливо сьогодні хочеться вам побажати в День державності української, натхнення працювати на благо України, на благо нашої держави. Хочемо вам побажати також, щоб у ваших сім'ях панували мир, злагода і всякі гаразди, благополуччя, поваги від людей і якнайшвидшої перемоги нам усім. Прийміть щирі вітання і разом до перемоги!
Доброго дня, шановні працівники охорони здоров'я. Від себе особисто, від всього нашого депутатського корпусу Вараської районної ради самі щирі вітання з вашим професійним святом, День працівника охорони здоров'я, а також сьогоднішнім святом Днем української державності. Сьогодні Для вас такий історичний цей день, тому що ви вперше святкуєте своє професійне свято в новому числі, відповідно до указу президента, і це правильно. Нас немає абсолютно нічого поєднувати з радянськими колишніми датами і з сьогоднішніми ордовськими, російськими датами. І символічно, мабуть, те, що ви тепер щороку будете святкувати свій професійний день поряд із Днем української державності. Адже ваша професія серед мирних професій найближче стоїть до, саме до Збройних сил України. У нас е, дуже багато бойових медиків. Я сьогодні е, почув от від ведучої прізвища ваших колег, наших земляків, які сьогодні е, боронять нашу Україну, і хочу з гордістю сказати, що серед е, медичних працівників, які є депутатами Вараської районної ради, є також ті, які сьогодні е, служать у Збройних сил України. Це і Ярослав Зборовський, лікар, і лікар Валерій Лобач, який служить також у територіальній оборони Збройних сил України. Саме завдяки Збройним силам України ми сьогодні можемо відзначати і отак збиратися з, в такому колективі. Я думаю, кожен з вас пам'ятає, я особисто дуже добре пам'ятаю, що ті довоєнні часи, докоронавірусні часи, коли День медика відзначався не так, коли це був дуже велике свято не, не тільки професійне ваше, а всіх нас, мешканців, тому що це були прекрасні театральні номери, професійні, аматорські номери, прекрасні е, виступи. Е, час, звичайно, вносить корективи, і так не можна зараз святкувати, але колектив ваш зберігся, він дружний, е, і це заслуга е, кожного із вас, це заслуга вашого керівництва, вашої профспілки. Самі щирі вітання вам із професійним святом. Перемоги нам всім, миру, слава Україні!
Волосячик Микола Вікторович, лікар загальної практики Канонівської А З П М С Д, К Н П Володимирецький центр П М С Д. Дячук Наталія В'ячеславівна, сімейний лікар Володимирецької А З П М С Володимирецької. Хочемо сьогодні вручити грамоту Верховної Ради, дуже високу заслугу, дуже високу нагороду за заслугу перед українським народом. Завідувач Довговільської К Н П Володимирецький центр первинної медико-санітарної допомоги Володимирецької селищної ради Рівненської області Гребень Олеся Олексіївна. Є сьогодні присутня.
Приємно вас вітати з святом.
Для урочистого привітання з нагоди Дня медичного працівника запрошується голова Володимирецької селищної ради Василь Васильович Ковенько.
Доброго дня, шановні наші медичні працівники. Приєднуюсь до тих щирих теплих вітань, які звучали, які ще будуть звучати вам. Хочу в першу чергу подякувати вам за вашу щоденну клопітку, виснажливу, відповідальну роботу. Адже ви завжди знаходитесь на передовій, знаєте, і чи, чи була війна, чи не було війни, але коли трапилось, і з перших днів війни було названо троє колег, які працювали і працюють, і будуть працювати тут в подальшому в цьому приміщенні, вони з перших днів вже перебувають на передовій, перебувають на фронті. І вже це тягнеться більше фактично півтора року. Знаєте, так складається в нашому житті, не, не, не складається, всі ми знаємо, що в житті, в цьому земному, що те, що людина має, це має вона найцінніші речі, які це має життя, і не речі, а це має дар життя і здоров'я. І коли щось трапляється з нашим здоров'ям, ми біжимо до вас. І вже життя або якість того життя залежить від того, як ви професійно, якісно, своєчасно надасте правильно кваліфіковану допомогу. От, тому хочеться побажати вам, щоб у вас ще раз самих було міцне здоров'я, щоб ви е, знаходили правильні рішення, щоб е, Бог, Бог зверху також допомагав вам е, знайти ще раз правильне рішення в плані прийняття і надання медичної допомоги. І е, всього найкращого. Бажаю всім перемоги, бажаю вам, вашим сім'ям, родинам е, миру ще раз, здоров'я міцного, ну і достатку. Хай все буде добре, хай все буде Україна.
Від голови селищної ради нагороджується загальної практики сімейної медицини.
Так, немає теж, так? На службі, так?
Рижа Надія Володимирівна, завідувач Жовківської амбулаторії загальної практики сімейної медицини.
Військової адміністрації нагороджується Катрук Ольга Олександрівна, лікар загальної практики сімейної медицини Володимир
Київської А З П семи.
Ну, у нас Микола Вікторович, він пройшов другий раз. Значить, це йшло подання по лінії територіальної громади. То через те, це не дивуйтеся, я про це не знав. Але премія в нього все одно одна.
медична загальної практики сімейної медицини Володимирецької А З П семи.
Лукша Тетяна Олександрівна, сестра медична загальної практики сімейної медицини Воронківської А З П семи.